Давайте подивимось новини. Секунду, перший мегаблок вкрали? Це дивно як. Це я, IvanFnaf22, то мій павук. Його звати Павук. Добре, все. Босе, вибачте, але ми не знаємо, куди цю енергію подіти. У нас немає суперробота якогось чи чогось, куди можна подіти. Дуже сильного. Розумієте? Нам треба або вкрасти, або зробити свого робота.